Пане Олександре, скажіть, будь ласка, противник дійшов до центру міста Гуляйполе. Далі за містом фактично йдуть поля. Тримати оборону, я повторюсь, буде дуже важко. От питання, я розумію, що це певне питання до вищого керівного складу. Чому так пізно ми зреагували на цю загрозу на Запоріжжі в цьому секторі, знаючи про накопичення і маючи розвідінформацію противника в районі Токмака?
Можливо, це буде зараз виглядати як, знаєте, оправдовування нашого вищого керівництва, Генерального штабу, але в минулому році, згадаємо, коли почалися бойові дії просування в районі Зеленого Гаю в напрямку Гуляйполя, тоді ворогу вдалося підловити наші бригади на ротації, грубо кажучи, спрацювала їхня розвідка, і в стик двох наших бригад тоді був успішно ними нанесений удар, який дозволив їм прорвати ту ділянку фронту і почати просування. І, відповідно, то, про що ми буквально кілька хвилин назад говорили, бачачи тут напрям, а будь-яку операцію по стабілізації прорваного фронту, вона дуже складна насправді. Тому противник, звичайно, почав більш інтенсивно накопичувати тут саме штурмові підрозділи бойові, елітні, так скажемо, і розвивати успіх у напрямку Комишувахи і далі Запоріжжя.
Які шанси у противника наблизитись упритул до передмістя Запоріжжя?
Ну, з боку Гуляйполя це досить, якщо ми зараз збільшимо масштаб мапи.
Ось я одразу, щоб було видно Запоріжжя.
Да.
Трішки, певно, отак.
Угу.
Ось, щоб було видно. От,
Тут більше загрозу становить оце угрупування, яке йде вздовж Дніпра, піднімається.
на Степногірськ, на Приморський, в район Кушугума вони намагаються рухатися.
Да.
Одна частина, а друга
Оце вони навряд чи вони будуть звідти, можливо, якщо буде успіх, йти на Комишуваху, але загальний стратегічний їх задум, я бачу, щоб охоплюючи отак
Кушугум.
оцей затоку ту в Малокатеринівці, виходити на Кушугум і вже закріплюватися або закочуватися, як вони там кажуть, да? Чіплятися за промислові зони, які якраз починаються з тих районів Запоріжжя. Це більш становить загрозу саме для Запоріжжя, той напрямок.
На вашу думку, от операція була спланована ретельно на запорізькому напрямку, чи просто вони промацували і намацали, ось де у нас слабинка, тоді вже почали підкидати резерви, підкидати війська, тобто, чи там операція заздалегідь планувалася, зокрема, все-таки прорвати і рухатись, от, знову ж таки, в кількох напрямках на Запоріжжя?
Російська армія, вона має їх Командний склад має фундаментальну військову освіту, тому сподіватися на те, що їх дії відбуваються хаотично і не сплановано, ну, я би не став навіть допускати такої думки, тому що планування йде в них і воно поставлено. Ця школа військова, вона є, існує, починаючи від стратегічного задуму загального і далі вниз спускається для деталізації, в тому числі і командири рот, взводів, вони так само планують. Тобто у них є задача, і вони її проробляють, пропрацьовують, а там вже далі вступає в дію всі складові забезпечення бойових дій, і розвідка, і логістика, і ті ж самі штурмові підрозділи, вони вчаться на цій війні і накопичують досвіду так само, як і ми. Тому всі їх дії, вони плануються, ретельно плануються. Тому для того, щоб їх передбачати, ті самі дії, треба вивчати їх основу їхнього планування, як їхні бойові статути.
Одразу три ворожих армії нині діють на Покровському напрямку. Загальна чисельність оцінюється у 120 тисяч. Ворог продовжує активні наступальні дії з метою завершення Покровсько-Мирноградської операції. У смузі другої загальновійськової армії противник намагається вибити наші підрозділи з північних околиць Покровська. Якщо подивитися на мапу, то бачимо, що зараз основні зусилля противника зосереджені до траси Покровськ-Павлоград, а також в напрямку населеного пункту Гришино. Зараз, зважаючи на ситуацію, бої точаться, скажімо так, східніше перетину вулиць Захисників України та Івана Мазепи, це десь приблизно в цьому районі. Противник намагається, скажімо так, прорвати нашу оборону, яку тримають наші бійці, докидаючи до цього максимум зусиль, задіючи тих самих десантників 76-ї повітряно-десантної дивізії, а також 27-ї мотострілецької дивізії, які зараз намагаються активно атакувати в район Гришино, рухаючись трасою 20525. Ось вони намагаються рухатися в бік Гришиного. Проте наші вдалі контратаки змогли відкинути від околиць Гришиного противника до північних околиць Покровська, тому ось зараз фактично десь на північних околицях і триває зараз лінія оборони. Однак є певні просування противника в Рівному, населеному пункті і Світлому, це східна околиця, і бачимо, що ворог, скажімо так, намагається знову ж таки докласти максимум зусиль, аби ось таким вклиненням вище над Покровськом зайти в бік частиною Гришина. Тут вони, очевидно, будуть розділятися на дві складових, а одна частина, яка буде рухатися в бік Червоного Лиману, аби замкнути наших захисників в Мирнограді, а інша частина буде рухатися в бік Гришиного з тими окупаційними військами, які рухаються вздовж траси Покровськ-Павлоград.
Від дороги Т-0504 західніше Рівного ворог має просування вздовж річки Гришинки. Штурмові підрозділи 2-ї загальновійськової армії та підрозділи 41-ї загальновійськової армії теж зараз тиснуть в районі Удачного, в бік Молодецького і Дніпропетровської області, населеного пункту Межова. Також в районі Котлиного противник намагається якомога ширше зайти до траси, аби збільшити глибину охоплення Покровська з заходу. Одразу 6 ворожих мотострілецьких бригад і одна артилерійська зараз зосереджені на Мирноградському напрямку. Вони фактично стирають місто з мапи. Що їм вдається? Противнику вдалося закріпитися на східних околицях, вдалося закріпитися на південних околицях. Тобто сіра зона, на жаль, зменшується, у противника є просування. Знову ж таки, як і з району Світлого, в бік Червоного Лиману. Проте ворог намагався теж зайти через Родинського, однак, зважаючи на нашу оборону, ворога вдалося фактично в цих контактних боях зупинити. І противник тоді почав, знову ж таки, зосереджувати свої сили з північного напрямку від Червоного Лиману на Мирноград. Ситуація в Мирнограді важка, оскільки місто фактично б'ється, якщо не в оточенні, то в такому величезному охопленні, де ускладнена і логістика, і підвіз боєприпасів, і вивіз поранених. Реально це титани і герої. Зараз сектор, скажімо так, бойових дій в Мирнограді змістився, він десь приблизно в районі північного цвинтаря. Якщо подивитися на мапу, то це десь фактично ось тут десь. Зараз і тривають такі найзапекліші бойові дії на рівні двох провулків. Це міські провулки Титова та провулок Львівський. Очевидно, це і є, ну, епіцентр протистояння зараз в Мирнограді. Попри численні штурми, авіаудари, Мирноград стоїть. Про те, що зараз відбувається в місті та околицях, можемо дізнатися у пресофіцера 38-ї окремої бригади морської піхоти Мирослава Криворучка. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Нашим глядачам нагадаю про збір. Хлопці збирають на авто. QR-код на вашому екрані. Долучайтесь. Це авто дуже потрібно, адже з такою інтенсивністю дронів зараз знищується все. Наші автомобілі горять, хлопцям потрібна допомога. Мирослав, скажіть, будь ласка, чи заводять зараз в Мирноград от, росіяни техніку? Ну, у них є просування, очевидно, можливо, за цим просуванням піхотним вони намагаються там підтягнути техніку.
Ну, якщо говорити про техніку, то це не так, що вони просто заїжджають колонами в місто. Тобто їм це складно, звісно ж, через нашу роботу, через умови бою, але спроби, звісно, є. Тобто десь під прикриттям, десь поодинці, десь такі моменти, коли вони думають, що мають шанс прослизнути, але не завжди виходить. І, як правило, наші FPV-пілоти їх зустрічають.
Скажіть, будь ласка, яку частину міста ми контролюємо, зважаючи на те, що ворог тисне фактично звідусіль, з усіх боків, сіра зона зменшується, червона зона збільшується. Це північна частина міста більше за все?
Дивіться, щодо контролю над містом, тут важливо розуміти, що це не чорно-біло. Тобто ми тримаємо свою частину, за іншу постійно йдуть бої. Ситуація жива, вона змінюється інколи навіть протягом дня. Тому так, це більше до північної частини міста. От, проте, я ж кажу, може бути таке, що протягом дня просто опинюватися в різних містах з противником.
Скажіть, будь ласка, погода вплинула на число штурмів, їх стало менше чи так само багато? Ну, літати важко, ну, скажімо так, безпілотникам ворожим, наприклад, в таку погоду, але більше, певно, піші штурми.
Погода трохи впливає, так. Коли складні умови, штурмів може бути менше, але сказати, що вони прям зупинилися, ні, звісно, ні. Вони як лізли, так і лізуть, просто інколи роблять це не так масово, а більш обережно. Стосовно безпілотників, звісно, що погода також впливає на час їх використання, але це не повпливало на їх кількість, вони просто збільшують інтенсивність за рахунок того, що використовують більшу кількість дронів. От. Враховуючи погодні умови, що холод впливає на кількість використання часу того самого безпілотника.
А як виглядає умовно лінія фронту? От нашим глядачам поясніть у місті. Це вулиці і будинки, які фактично розділяють сторони. Тобто.
Ну, у місті взагалі дуже специфічна ситуація. Тобто лінія фронту – це не зовсім якби лінія. Це вулиці, будинки, інколи сусідні двори. Тобто буває, що між позиціями буквально кілька десят метрів. Тому бої дуже близькі і напружені. От.
Дякую вам за інформацію щодо ситуації у Мирнограді та околицях, розповів пресофіцер 38-ї окремої бригади морської піхоти Мирослав Криворучко. Нашим глядачам нагадаю про збір. Хлопці збирають на авто, QR-код на вашому екрані. Долучайтесь, кожна гривня важлива.